Всім привіт! Сьогодні ми зробимо домашній слайм, але ні, не такий. Цей можна зробити, можуть зробити тільки на фабриці, а ми зробимо з пластиліну. Спочатку нам потрібно взяти трошечки пластиліну. Головне, щоб він був світлих кольорів. Бо чорний, бо з чорним не вийде. Так. Далі беремо гумку для <laughs> олівця і просто тримо нею. Треба дочекатися, коли будемо мати потрібного стружку від неї. І трошки такої треба додати у пластилін, щоб була в нього краща текстура. Так. Да. Далі можна взяти клей П Д А. Це найголовніший інгредієнт. Розкручуємо його. Трошки додаємо в пластилін. Ще трохи, але не стільки, щоб наш будучий слайм був липким. Далі закручуємо банку клеєм і ставимо на місце. Розмішуємо слайм, щоб він не липнув. Найкраще руху, щоб клей скоріше висох, ось такі. Так. Далі вибираємо будь-який колір блискіток чи паєток. У нас це зелений. Насипаємо їх на слайм. І виходить дуже-дуже непоганий, дуже непоганий антистрес, але цього мало. Можна додати ще ось таких от зірочок. Ми додали трошечки паєток у наш будучий слайм. У нас це ось такі гарні зірочки. Розмішали добре, відкрили баночку з перекистю і пшикнули трохи у наш слайм. Це потрібно, щоб він більше розтягувався. Так. Трохи перекисті додали. Можна було й звичайної води, але це буде краще.
Далі розкатуємо добре, щоб він не був липким. І можна трохи води, так буде краще. Ось. Додали, а коли ми додали вже й води, то тоді наш слайм готовий. А тепер ми порівняємо його з магазинним. За п'ятьма параметрами. Перше, м'якість. Це який буде м'якшим з них. Розтягнення таке, ніж більше він буде розтягуватися. Липкість, ніж більше він буде липнути. Вигідність, чи вигідно його купувати або робити. І краса. Перше, м'якість. Пробуємо е, м'яти цей пластилін. Він дуже еластичний і м'який. Просто ідеально. А цей? Цей більш такий має комочки і твердий. Тому, мені здається, перший параметр можна спокійно зарахувати нашому домашньому слайму. Тобто домашній один. Розтягнення. Пробуємо тягнути. Беремо і розтягуємо. Ого, цей розтягнувся дуже-дуже сильно. Тепер беремо цей слайм. Ой, щось пішло не по плану. Він скоріше не розтягується, а рветься. Тому ще один бал домашньому слайму. Далі липкість. Ми ставимо по маленькому шматочку слайму на папер і дивимося, наскільки який прилипне. Так. Ось. Цей ставимо сюди, а цей сюди. Ось. Далі першим віддираємо ось цей. Він не залишив після себе сліду. І ще я забула сказати, що від перекисті він буде менше липнути. І тому він від паперу віддерся без проблем. А ось цей слайм трохи вже залишив жирне п'ятно. І перед відео у нас цей слайм теж приклеївся ззаді на листок. І от подивіться, що з ним сталося. Тому все-таки магазинний слайм більше ліпиться. І ми зараховуємо третій бал домашньому. Далі вигідність. Звісно, що вигідніше робити домашній, тому що пакетик пластиліну за простими підрахунками коштує всього три гривні. А всі інгредієнти теж дуже дешеві. А от магазинний слайм дуже дорогий. І тому ми зараховуємо ще один бал домашньому слайму. Тобто у нас чотири нуль. Але по параметрам краси, я думаю, треба все-таки віддати їх магазинному слайму. Він все-таки гарний, блискучий і переливається. Тому вийшло так.
Переміг домашній слайм. А ви пишіть у коментарях, який слайм би ви, ви би хотіли собі додому. Всім до зустрічі на нашому каналі.